На телеканалі Лтава випуск полтавських телевізійних новин. Мої вітання. Сьогодні у випуску дивіться. Град рекордних розмірів наробив лиха. У Чорнухинському районі річки вийшли з берегів, городи знищені, будинки підтоплені. Чиновники обіцяють бути ближчими до людей і не брати хабарів. Як у Полтаві відзначали свято держслужбовця. Артем Лоїк на черговому вечорі своєї поезії зізнався глядачам, де черпає наснагу для творчості. Минулої доби чималий буревій пронісся Полтавською областю. У Чорнухах випав град розміром із куряче яйце. Унаслідок сильної зливи, вітру та граду від електропостачання відключені були 32 населених пункти. Чи не найбільше постраждав Чорнухинський район. Там унаслідок зливи затопило 150 присадибних ділянок. У дворах стоїть вода, а шиферне покриття пошкоджено у понад 100 житлових будинках та господарських спорудах. Кілька ставків та річок вийшли з берегів. Прорвало дамби, пошкоджено мости. Та найбільше місцеві жителі переживають за городину. Буревій зрівняв зелені насадження з землею. Рятувальники трьох сусідніх районів продовжують усувати наслідки шторму. Відкачують воду з погребів та прибирають з проїжджої частини повалені дерева. Сума збитків, завданих людям, з'ясовується. Ми вже розповідали про екологічні проблеми мешканців Лубенського району, які вони порушували перед головою обласної ради Олександром Біленьким. Під час робочої поїздки очільник обласної громади ознайомився, зокрема, зі станом автомобільних доріг, Посулля та аварійним містом через Сулу.
Автомобільних доріг в районі майже немає, залишилися одні напрямки, розповідали Олександру Біленькому голови сільрад Лубенського району. Але наразі чи не найкритичніша ситуація з мостом через Сулу на в'їзді у райцентр. Ним щодня з ризиком їздить чимало потужних вантажівок, пасажирські автобуси.
Мост знаходиться в аварійному стані. Знаками обмеження руху і схеми об'їзду поставлені, тобто є схема руху куди. Но водії в нас не звертають на це дуже уваги.
Працівники райавтодору зверталися до різних органів влади, попереджаючи про можливу біду. Адже шляхопровід потребує капітального ремонту, вартість якого не по силу місцевому бюджету.
Проектно-кошторисна документація приблизно 1,5 мільйона, а сам міст Теж так приблизно десь 110-120 мільйонів.
За словами голови Полтавської обласної ради, зараз треба звести до мінімуму рух автотранспорту та встановити дорожні знаки про об'їзд аварійної ділянки. А ще шукати кошти на зведення нового мосту.
Міст через річку Сула, який знаходиться не просто в аварійному стані, він взагалі являє собою небезпеку для пересування автотранспортом людей, автомобілів, автобусів. І там треба переглянути можливість його функціонування. І це ж саме питання ми будемо піднімати перед обласною державною адміністрацією, але фінансування там досить таке масштабне.
Підвищена зарплата, орієнтування на європейські цінності, престиж, відмежування політичних посад від адміністративних. З такими нововведеннями зустріли своє професійне свято держслужбовці. Саме чиновники мають бути не менш ефективними, ніж управлінці успішних приватних компаній. 23 червня держслужбовців області вітали у обласному музично-драматичному театрі імені Гоголя. На урочистостях побувала і наша знімальна група.
Реформа держслужби запровадила відкриті конкурси на посади і має зробити держслужбовців політично незалежними. Посадові оклади чиновників зросли вдвічі, протягом наступних 2 років вони підвищуватимуться кожні півроку. Робота державного службовця стала відповідальнішою та престижнішою. Низка посадовців, які вважалися державними службовцями, втратили цей статус.
Близько 100 посад було скорочено у нас на Полтавщині, їх було переведено в обслуговуючий персонал. Але вони також не втратили, там підвищені також посадові оклади, і у них обмеження, які були на державній службі, також зникли. Вони можуть займатися іншою роботою.
Головний спеціаліст організаційного відділу апарату облдержадміністрації Тетяна Сипіта вже 10 років на держслужбі. Забезпечувати практичне виконання функцій завдань держави – основне в її роботі.
Нерозуміння функцій влади серед населення. Тому мені здається, що необхідно покращити трішки інформаційну політику щодо роз'яснення, що таке державна влада, що таке органи місцевого самоврядування, наскільки різняться функції цих органів, наскільки вони об'єднані між собою, яка їх взаємодія. Оскільки коли люди звертаються до органів влади, от відчувається те, що десь відчувається трішки непорозуміння.
Нині слово «чиновник» повинно набути нових позитивних якостей. Посадовці мають змінювати стару систему та бути ближче до людей.
Серцем сприймати людську біль, тому що дуже багато, я ніколи не думав, що так багато приходять зі своєю біллю. І головне задача чиновника зрозуміти, сприйняти і от допомогти. Не просто Там відписки або ще що-небудь в такому дусі. Тому от і бажав, що серце в чиновника повинно бути велике.
Чесність, відповідальність та вміння співчувати – такими якостями має володіти держслужбовець.
Є дійсно система, яку мешканці не повинні бачити. Да? Вона повинна працювати там, в автоматичному режимі назначаються субсидії, там, пільги, працюють ті ж заклади охорони здоров'я, фінансуються дитячі садочки і таке інше. Про це ніхто не повинен не думати. Воно повинно працювати і там нема що змінювати.
Нині на Полтавщині близько 16 тисяч державних службовців. Вони сьогодні приймали вітання, переглядали святковий концерт, а найкращих відзначили грамотами та грошовими нагородами.
Бійців батальйону «Полтава» нагородили відзнаками та грамотами за віддану службу. Троє поліцейських із Полтавської області навіть отримали значки Міжнародної поліцейської асоціації. З подробицями наші журналісти.
Капрал поліції батальйону «Полтава» Володимир Володін уже 2 роки у зоні АТО. Побував майже в усіх гарячих точках на Сході. Рятував поранених побратимів та й сам не раз дивився смерті у вічі. Сьогодні в руках тримає нагороду і квіти. Каже, цю війну ми не маємо права програти.
Ситуация нелегкая, честно. Там даже и скрывать об этом нечего, все это прекрасно понимают, но как-то уже боятся, скажем так, об этом говорить, что может быть еще что-то хуже. Но я надеюсь, что мы этого не допустим. Не зря ребята наши там были и раненые, и погибшие.
53 бійці батальйону «Полтава» отримали відзнаки з нагоди 20-ї річниці Конституції України. Двоє посмертно – Віталій Кузьменко та Олександр Матійчук. Нагороди вручили матерям героїв.
А візит наш сьогодні з нашою делегацією, щоб віддати велику шану Полтавщині, віддати велику шану людям, які загибли, згадати добрим словом, віддати велику шану і подяку бійцям, які присутні тут, і всьому особовому складу. Мені дуже приємно, що у вас завжди була і є дисципліна, і є шана, повага.
Троє поліцейських Полтавщини отримали навіть значки Міжнародної поліцейської асоціації. Це визнання у будь-якій точці світу.
Это прежде всего братство полицейских по всему миру. И вот это удостоверение, которое вы только что видели, этот значок, он принимается в любой точке мира, там, где есть эта ассоциация, и любой полицейский, где бы тебя ни остановил автомобиль или тебя в аэропорту увидел, он тебе всегда поможет, окажет помощь. И хочу, к сожалению, может быть, сказать, что даже, возможно, не так удостоверение наше украинское, оно абсолютно не так воспринимается, как удостоверение международных полицейских, которые действительно служат в полиции и действительно входят Помогают организации. И вот полицейские по всему миру друг другу помогают.
Асоціація поліцейських діє з 1950 року у Великій Британії. Її представництва є у 66 країнах світу. Значок асоціації мають 6 тисяч поліцейських. Серед них і 300 найкращих з Полтавщини.
Жителі Горішніх Плавнів долучилися до будівництва меморіалу воїнам-десантникам, які героїчно загинули під час бойових дій на сході України. Днями його встановили на території 25-ї Дніпропетровської об'єднаної повітряно-десантної бригади. Мої колеги повернулися з Дніпра.
136 бійців 25-ї окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади загинули на сході України. На честь небесних піхотинців відкривають монумент слави родичі, друзі та командири десантно-штурмових та аеромобільних бригад ВДВ.
І зараз, дивлячись у вічі матерям, дружинам, дітям, родичам та близьким загиблих героїв, стримуючи сльози від горя, хочеться сказати дякую. Дякую від всього українського народу. Дякую вам за синів. Дякую вам за справжніх чоловіків. Дякую за героїв.
Ті, хто пішов від нас, про них не потрібно багато говорити. Їх потрібно просто пам'ятати. Вічна слава всім, хто залишився в степах і в небі Донбасу.
На церемонію відкриття пам'ятника прибула і делегація від Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Це промислове підприємство понад 2 роки тому узяло шефство над 25-ю десантною бригадою. Відновлює ушкоджену в боях автомобільну та гусеничну техніку. Виконано ремонт приміщень їдальні, госпіталю, медпункту, а також реконструкцію приміщень двох казарм.
Установлена крыша, установлены пластиковые окна. Произошла реконструкция казармы. Казарма раньше была для личного состава без кубриков, теперь для контрактников с кубриками, со всеми возможными комнатами обслуживания. Это и есть и столовая, и комната для хранения оружия, и бытовая комната, и все комнаты, которые необходимы согласно устава.
Пропозицію створити монумент пам'яті загиблих десантників висловив заступник технічного директора з капітального будівництва Полтавського ГЗК Микола Кияшко. Колишній десантник, а нині почесний волонтер 25-ї бригади, він залучив до роботи колег із різних цехів підприємства. Разом вони розробили проект і створили пам'ятник. Він являє собою камінь з емблемою ВДВ та гранітні плити з викарбуваними 136 прізвищами загиблих в боях крилатих піхотинців. Камінь для монументу обирали особливо ретельно.
Очень долго искали такой вариант. Вы видите, да, мы не специально ее вырезали, потому что мы хотели, чтобы это было природно и Ну, наверное, 10-15 взрывных дней мы после взрыва ездили на рудник, смотрели, искали и нашли. Вы видите камень в виде крыла самолета.
Горішньоплавнівці, які несуть військову службу у 25-й бригаді ВДВ, пишаються тим, що монумент пам'яті їхніх загиблих товаришів створено саме у рідному місті.
Не одно поколение переживет этот памятник. Я думаю, про нас уже забудут, а он будет стоять, и будут все помнить, что это полтавский ГОК сделал.
Много ребят погибло, и, ну, мы должны им отдать честь. И это очень важно для нас, как для ветеранов этой войны, для ребят, которые только поприходили.
У цей день командир підрозділу полковник Олег Зенченко також вручив відзнаки за оборону Луганського аеропорту рідним бійців, які у червні 2014 року загинули в підбитому бойовиками військово-транспортному літаку Іл-76.
І що від них залишиться на згадку? Були веселі очі чи сумні? Чи є вночі дитя гукає татка? Молитися мені.
Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається неспокійною, говорить речник АТО Сергій Жмурко. Вночі російсько-окупаційні війська активізувалися по всій лінії розмежування. Зафіксовано 46 обстрілів позицій Збройних сил України. З них на Донецькому напрямку 22, 16 на Маріупольському та 87 на Луганському. Далі пряма мова.
По укріпленню сил АТО ворог 30 разів застосовував міномети та 7 разів 122 та 152 мм артилерійські системи. На Донецькому напрямку під мінометним вогнем супротивника опинились наші опорні пункти поблизу Пісків, Авдіївки, Верхньоторецького, Троїцького, Зайцевого, а укріплення поруч Невельського, Кам'янки, Новоселівки 2 та Троїцького ворог накривав артилерійським вогнем. На Маріупольському напрямку по позиціям поблизу Водяного російські окупанти вели вогонь з мінометів, а неподалік Талаківки, Тарамчука та Широкіна з важких мінометів. На Луганщині під мінометним вогнем противника опинилися опорні пункти поблизу Новозванівки, а поруч Новоолександрівки вівся обстріл з кулеметів та гранатометів різних систем.
Сьогодні у Полтаві помер відомий музикант-гітарист Олександр Сіренко. Далекого 1977-го тоді ще композитор-початківець Максим Дунаєвський запропонував колективу з Полтави записувати у студії музику до кіно та мультиплікаційних фільмів. Відтак народився фестиваль. У золотому складі того вокального інструментального ансамблю Олександр Сіренко був бас-гітаристом. Гурт багато гастролював Радянським Союзом та у пам'яті мільйонів кінороботи фестивалівців, пісні та музика до фільмів «Д'Артаньян і три мушкетери», «Ах, водевіль, водевіль», «Карнавал», «Зелений фургон», мультфільмів «Острів скарбів», «Летючий корабель». Олександр Сіренко – один із тих, для кого музика стала покликанням, долею, а професіоналізм, дивовижна і непідробна любов до музики залишили нам у спадок геніальні твори.
Воспоминания самые теплые и о людях, с которыми работал, и о ситуации, в которой мы находились, и о времени, в котором мы жили. Я считаю, что то времени было прекрасное. Ну, наверное, это для всех молодых людей. Почему? Потому что молодости свойственно вот такое состояние. Все замечательно. Вот, не знаю, сейчас все поменялось. Раньше артисты работали за мало денег, но много концертов. А сейчас работают мало концертов, но за много денег.
Именно такие люди, которые несли имя Украина, Полтава в мир и оставили свой след. Вот это они сделали для Полтавы и для Украины то, что сделали. Понимаете, патриотичность состоит в самом главном. Стань ты человеком и докажи, что ты со своей стороны, и пусть гордятся страной, потому что такие люди есть. Вот тогда ты человек нормальный. Вот в данном случае фестиваль показал, это наш родной, нигде не это, коллектив, созданный здесь, который знает во всем мире.
Життя – це сцена. 20 червня у Полтаві помер керівник театральної дитячо-юнацької студії «Сцена», режисер Анатолій Тригуб. Йому було 66 років. Більше 30 років Анатолій Борисович відкривав таланти акторської гри. Серед його учнів Андрій Данилко, більш відомий як Вірка Сердючка, та російський актор Вадим Романов. На прощанні з вчителем побували й журналісти ПТН.
Мистецтво як життя. 16-річна Олександра у театральній студії Анатолія Тригуба навчається 2 роки. Дівчина розповідає, що її життя змінилося після прослуховувань у рідній 17-й гімназії.
Мне было очень страшно, но я пошла на это прослушивание, я об этом не пожалела. Это когда я переступала порог кабинета, я дала себе слово, что больше я не буду стесняться. Он уважал то, что можно вести себя как ребенок, и ты не оцениваешь себя со стороны.
Крім сценічного мистецтва, пластики та гриму, Анатолій Тригуб на власних прикладах пояснював учням театральної студії «Сцена», якою має бути людина.
Самое главное – честно. Честными, никогда не врать. Вот так вот. Откровенным. Добродушным, так можно сказать.
Серед вихованців Анатолія Тригуба ряд відомих артистів, зокрема Андрій Данилко та російські актори Вадим Романов і Сергій Векслер. У 1981 році випускником тоді ще студії «Гротеск» був Григорій, який зараз живе в Іспанії, а на зйомки фільмів їздить до Росії. Він не міг не попрощатися з Анатолієм Тригубом, бо вважає свого вчителя азбукою акторського мистецтва.
Більшість приходили з бажанням, це всім подобалося. І більшість, ну, частина потім стала дійсно професійними акторами, але це, ну, перш, ну, азбука, скажімо так, азбука. Ну, прививав любов до театру і розповідав, і показував, де що добре, що погано, що ні.
За кілька днів до смерті батько повністю підготував нову виставу, розповідає син Анатолія Борисовича Антон. Та серце не витримало.
Это детский спектакль, он будет благотворительный для детей-сирот, для переселенцев, детей.
Это «Волшебник изумрудного города». Делала его студия за свои средства, за все. Все делали. Ну, отец этого хотел, значит, спектакль должен быть.
Для учнів театральної студії Анатолій Тригуб був не тільки викладачем та режисером, а й батьком.
Вытягивал людей с улиц. Он учил не материться. Он учил быть человеком.
У останню путь талановитого режисера та викладача рідні та учні проводжали зі сльозами та аплодисментами. А прем'єру останнього спектаклю Анатолія Тригуба планують поставити у Полтавському міському будинку культури.
Артем Лоїк зі своїм змістовним репом став відомий на всю Україну. Зараз він вражає не тільки своїми піснями, а й організовує творчі вечори. Вірші на них читає ті, що пише сам. До вашої уваги репортаж із однієї з останньої поетичної зустрічі талановитого полтавця.
Творчість завжди притягує маси, і неважливо, малюєте ви, співаєте або читаєте вірші. Амбіційний полтавець Артем Лоїк прославився як репер шоу «Україна має талант», але талановита людина, вона багатогранна. Тож творчий вечір, Артем Лоїк, вірші далі. Який в піснях, такий і у своєму житті, каже про себе молодий реп-виконавець. Ритмічний речитатив почав використовувати з 15 років, бо він качає, каже хлопець. І з того часу відбулась справжня творча мутація з позитивним вектором.
Люди некоторых тронуло, плакали.
Гумористичний реп у студентській КВН-команді, участь у телевізійних шоу, дебютний альбом «Мой взгляд».
Мне просто такой вечер, я считаю, что мы общаемся на эту тему. Я пишу о том, что происходит за нашим окном. Я верю, что рэп – это каменный век поэзии, только нужно овладеть им очень правильно, умело. Я верю, что слово может задевать людей за живое, за мертвое, за все, что угодно может задевать. Я стараюсь своим стихом, вообще я считаю, что стих, рэп, он должен бороться против тьмы. Вот если все это объединить, мой рэп нацелен против тьмы. И я выбираю путь наибольшего сопротивления.
Невід'ємна складова життя Артема Лоїка – написання віршів. Теми різні – політичні, моральні, роздуми і біль талановитого хлопця. Раніше він підпільно організовував творчі зустрічі в себе дома для друзів. Коли прихильників його поезії стало більше, вирішив провести масштабний захід і запросити всіх бажаючих.
Это как и рэп, только в стихотворениях я захожу намного дальше. То есть если в рэпе не всегда это позволяет ритмика, музыка, флоу, какая-то техника, технические аспекты, То здесь я руководствуюсь полностью вот внутренним тактом. А сегодня вот вторая встреча, и со времени в первой встрече я написал еще стихотворение, и сегодня их буду читать. Меня как поперло, меня вдохновили люди, которые пришли. Люди, они вдохновляют либо разбивают.
Артем Лоїк зізнався, йому не вистачає підтримки від Полтавського краю. Але незмінними шанувальниками його творчості залишаються рідні, друзі і ті, хто пам'ятає його творчість ще зі студентства. Серед них і Катерина Бабіч. Вона каже, Артем неймовірно людяний. Своєю творчістю несе духовність, тому що він зовсім не порожня людина.
Артем, він є візиткою нашого міста. Пам'ятаю його сама ще з шкільних років, так точно, коли ще він виступав зі сцени наших будинків культури, будучи у складі команди КВН. І він тоді вже якби знімав аплодисменти. Бачите, масштабів тих йому не вистачило. Є амбіції, є бажання, є конкретні цілі, яких він добивається. Я ним захоплююсь, тому що він дуже вірить в себе, вірить в свою творчість, і він її дуже правильно доносить.
Зустріч відбувалась у вільному форматі. Хлопець читав вірші та паралельно спілкувався з шанувальниками його творчості. Ось так невимушено, інколи надемоційно Артем Лоїк відкрився своєму місту.
Если дом мой среди туч захотите навестить, не ищите ко мне ключ, я закрыт от вас на стих. Вы ищите ко мне слов, подбирайте ко мне рифм, не берите с собой зло, зависть, ненависть и крик.
Інформаційний випуск новин завершено. Дякую за увагу. Вдалого вечора. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 16-21 з позначкою плюс, а вдень 24-29 градусів тепла. У Полтаві вночі 18-20 вище нуля, а вдень 27-29 градусів тепла.